Так, люди, я просто впевнений, що всі ви колись стикались з такою ситуацією. Е, стикалися з такими людьми, не дуже чесними. Що саме за ситуація? Ви відправляєте щось на ремонт, вам оголошують приблизну ціну по телефону, а коли вже приїжджає, а ціна пів в два-три рази. На що це розраховано, я розумію. Людина прислала, до прикладу, ми, хто не знає, займаємось ремонтом гідроциліндрів е, будь-якої складності. Людина прислала, за пересилку потратила. Якщо це важкий якийсь гідроциліндр, то це там може бути і тисяча, і дві, і три, залежно від того, яка його вага і розміри. І йому вже вивалюють ціну, він такий: бляха, це щас на пересилку потратив, назад треба на пересилку, ай, ладно, робіть. Е, що мене сподвигло на таку розмову? Сьогодні ситуація була. Клієнт звернувся, е, у нього гідроциліндр з Джон Діра, е, він десь відправив у Дніпро, також фото їм вислав, вони приблизну вартість ремонту оцінили там вісім тисяч гривень, він сказав. А коли він приїхав до них, вони йому вивалили сорок тисяч гривень. Ну це така вилка вже нереальна, що просто. Він був в шоці, каже, та ні. І знайшов нас, відправляє нам. Мені просто цікаво, коли він приїде до нас, от ми продефектуємо, що там можна було на сорок тисяч нарахувати. От дуже цікаво. Я реально зніму про це відео, слідкуйте за нами. І часто ще такі ситуації, це не одноразово. От дивіться, коли ви телефонуєте мені, я вам реально кажу, що ціна ремонту плюс-мінус така. Е, чого я прошу скинути відео або фото? Того що хоча б візуально подивитися, в якому стані гідроциліндр. Плюс-мінус. Е, точніше, після дефектовки. Я завжди на цьому наголошую. Але плюс-мінус е, це не може бути. Це там, ну, тисяча туди, тисяча назад, там дві тисячі максимум. Е, якщо вже щось там кардинальне, коли розбираєш гідроциліндр і всередині великі пошкодження, корпус треба міняти, ми знімаємо відео е, і обґрунтовуємо свою ціну. Е, але не було, ну, ніколи такого в нас не було, щоб отак в два-в три рази тж, ціни стрілять. Ну, це, я не знаю, як такі е, люди сплять спокійно ночами. Ех, дивіться, ми ведемо зараз активну медійну е, діяльність, е, показуємо якби себе з середини. Е, у нас є сайт, ми офіційно працюємо, ТОВ «Альтер Віта», ви можете в інтернеті знайти про нас любу інформацію. Які питання? Так що безкоштовний сир тільки в мишеловці. Не ведіться на це, люди. ТОВ «Альтер Віта» вас не кине ніколи. Запишіть номер внизу під відео. Якщо у вас будуть проблеми з гідравлікою, ви знаєте, куди звертатися.